Всім привіт! І сьогодні поговоримо про біткойн, ставку Федерального резервного банку Сполучених Штатів і його balance sheet, тобто скільки в них на рахунку є грошей. Синя лінія – це ставка Федерального резервного банку, а зелена лінія – це balance sheet, тобто об'єм грошей на рахунку. І як ми бачимо, як і в попередніх відео я порівнював з дев'ятнадцятим-двадцятим роком, коли ставка Федерального резервного банку знижувалася, оця синя лінія знижувалася від два з половиною до півтора з половиною. Тоді і біткойн падав. Це була відповідь на кризу в Штатах, і вони почали знижувати біткойн. Ну, відповідно, і на кризу, і біткойн впав під час кризи. В цьому двадцять четвертому році спочатку біткойн ніби впав, але потім ще більше вир-, виріс до ста тисяч під час першого початкового зниження. Але, як ми бачимо, тоді зниження супроводжувалося кризою і збільшенням об'єму грошей на рахунку Федерального резервного банку, оця зелена лінія, це була вся криза. А в двадцять четвертому році це так, щоб зробити їх, їм м'яке приземлення, вони, е, наперед почали зменшувати процентну ставку, щоб попередити кризу, тому біткойн і акції ще підросли в той час. І так як і в-, на початку двадцятого року, потім процентна ставка була на рівні півтора процента кілька місяців, так і в, вже на початку двадцять п'ятого року процентна ставка була на рівні чотири і три кілька місяців. І під час того ми побачили боковик або чуть біткойн виріс. І так само на початку двадцятого року чуть біткойн підріс за той час. Але тоді також зелена лінія, їхній баланс, об'єм грошей збільшували. Це також було стимулом для економіки. А в цьому році їхній об'єм грошей зменшується, що може спричинити кризу. І коли настав коронавірус, пандемія і велика криза в Штатах, вони зразу знизили процентну ставку від півтора до нуля і почали швидко друкувати гроші, і ця зелена лінія, їхній об'єм грошей почав різко збільшуватися. І це почало сильно стимулювати економіку, і також і біткойн, і біткойн з того часу почав рости сильно. А в цьому році вже оголосили, що почнуть друкувати гроші, зупинять, е, зменшення грошей і, можливо, почнуть друкувати гроші, тобто ця зелена лінія, можливо, піде вгору в цьому місяці. І це вже може бути стимулом економіки, але процентна ставка все ще високо, на рівні три і вісім, три з половиною процента. І поки вона дойде до нуля або хоча б до одиниці, ще може пройти довгий час і може ще бути криза. І як ми бачимо, в кінці дев'ятнадцятого року Від початку, коли вони почали збільшувати об'єм грошей на рахунку, до локального дна біткойну пройшло сто вісімдесят шість днів. І якщо в цьому році від початку збільшення об'єму своїх грошей до локального дна по біткойну пройде сто вісімдесят п'ять днів, то це може бути зайняти половину двадцять шостого року, і аж літом двадцять шостого року біткойн, біткойн <clears throat> може поставити локальне дно і від того вже почати рости. Тобто, поки процентна ставка високо і ще буде падати, синя лінія, і зелена лінія якийсь час, наприклад, сто вісімдесят днів, не буде рости, до того моменту ще не буде стимулу економіки, і акції Сполучених Штатів і біткойн можуть падати. Тому, враховуючи таку ситуацію, можемо подумати, що буде ще якась криза в Штатах, якийсь час кризи, якийсь час малої ліквідності, і поки почнеться серйозне стимулювання економіки і поки будуть вливатися великі гроші на біткойні, ще може пройти якийсь час. Тому якийсь час ми ще можемо не побачити росту і, можливо, вже не буде такого великого ведмежого ринку, як колись у вісімнадцятому році. Але поки не буде сильного стимулювання економіки, наприклад, сто вісімдесят днів, як в кінці дев'ятнадцятому році, ще біткойн може падати. Дякую за увагу, гарного дня!